Вітаю своїх підписчиків та гостей каналу. З вами Васган і канал про виживання в комп'ютерних іграх. Я вам обіцяв в попередніх відео, що ми будемо з вами вилупляти з яйця Аргентавіса. Ось сьогодні якраз цим будемо займатися. Для цього ми використаємо два аргента, яких ми фарбували. Для спарювання нам потрібно, щоб вони стояли один біля одного і включити їм блуждання. І тоді, бачите, у нас з'являється шкала прогрес взрослення. Можна було поставити якесь приміщення їх, щоб вони не могли далеко один від одного відходити. Але я, от бачите, от так, коротше, нажимаю стоп раз попри раз, щоб вони нікуди не відходили. І, коротше, вони лишаються на місці, і у нас збільшується шкала, шкала взрослення, і таким чином у нас вийде запліднене яйце. Так, це майже вже у нас сто процентів. Ось бачите, наше яйце. Так, тепер ми можемо його брати в інвентар, можемо відразу інкубувати. В інвентарі воно може стояти тривалий час, нічого йому не буде. Інкубація в ідеальних умовах — це коли використовувати кондиціонери і це все діло робити в приміщенні. Ми з вами знаходимося на дереві, на такій платформі металічній. Я попробую розвести кілька кострів, поставити всередину яйце і подивитися, чи вистачить нам температури, щоб підтримувати її стабільною під час процесу інкубації. Ставимо яйце. Так, чотири, чотири костра, ставимо ближче до вогню, падає температура. На жаль, так, розпалюємо решту. Падає Х П яйця, я сказав температура, вибачте, я помилився. Я ще трошки попробував, тут більше кострів, туди-сюди у мене нічого не вийшло, я змінив тактику. Я поставив своє яйце між плавільні, Але хочу зауважити, що е, плавільні знаходились в зимці, і тут холодно. Це не приміщення, це на вулиці, але як ви можете бути свідками, чотири плавільні, всередині яйце і температура не падає. Цієї температури, які виділяють плавільні, вистачило нам, щоб підтримувати яйце в теплі і не дати йому замерзнути, тобто щоб Х П не падало. Ось бачите, шістдесят вісім, здоров'я яйця шістдесят вісім, шістдесят вісім відсотків і воно не зменшується, температура для інкубації підходяща і потрошки час інкубації прямує до завершення, залишилось двадцять хвилин. І ми з вами отримаємо маленького аргента. Ось наше чудо, наш красень, маленька дрібота. <laughs> Ось так виглядає аргентавіс, вилуплений з яйця, якого ви самі можете інкубувати і вилупити з яйця. Так, нам треба його заклеймити, бо якщо у вас є е, турельки на базі, де ви проводите цей процес інкубації, е, вони можуть його прийняти за дику істоту, якщо вони у вас е, настроєні на е, вогонь по всім істотам, вони можуть його розстріляти. Мої турельки були настроєні на виживших і живку виживших, тому я не хвилювався, але все одно я його заклеймив. І тепер, ось бачите, є таймер три години сорок хвилин. Е, наш, наш малюк захоче уваги. Так що нам залишається такий досить тривалий час опіку-, опікуватися ним. Треба дивитися, щоб його хтось не з'їв. Я йому закидую м'ясо. Ну, там можна використовувати всякі там приколи з магазину. Коротше, я показую вам, як я приручав. Я, це не є там якась, якесь навчальне відео. Я показую просто, як робив це я. І це я робив вперше. Вилупляв живку з яйця. Ви дивитесь, я намагався зробити це я, і що в мене з цього вийшло. До місця, де я приручаю, де я доглядаю аргентавіса свого маленького. Коротше, вирішив завітати один ворожий тип на птері. Він попав під вогонь моїх турельок і тут же здох.
Ну, це таке, між іншим, <laughs> було смішно. Так, бачите, наш аргентавіс помаленьку росте. Вже його добре видно. На порівнянні з моїм персонажем він вже видно, що він виріс. Ось він, залишилось сорок шість хвилин. І йому треба буде приділити увагу. Ну, там погладити, він може захотіти е, якийсь кібл. Ну і тоді у вас появиться прив'язка. У нього появиться прив'язка, яка буде збільшувати його стати. Після сорока п'яти хвилин, які нам ще треба було чекати, я погладив аргента, в нього появилась сто відсотків прив'язка. Для повного дорослішання е, треба було лише їжа. Це було вночі пізно, я пішов спати. А на ранок у мене вже був дорослий аргентавіс. Статистика не космос, там не щось неймовірне, але це все залежить від того, яких ви скрещуєте двох аргентів. У нас вийшло шістсот сімдесят вісім урон, більше тисячі вага і сто двадцять швидкість початкова. шість тисяч шістсот п'ятдесят сім хп. Це все початкові стати. Ви їх зможете прокачувати і покращувати. Я вам дякую за перегляд. Всього найкращого. Зустрінемось. Слава Україні!